Валік?
Лена, ти що, п'яна?
А, а що ти робиш в мене в квартирі?
В нас в квартирі, ми тут з тобою два роки вже живемо разом.
Боже, два роки живем, а ще досі не женаті. Валік, Валік, думай.
Серйозно? Я тобі три рази пропозицію робив.
Я була не готова.
А зараз ти готова. Лена, де ти була?
На мальчишнику.
Може, на дівішнику?
Ні, я в хлопців в сауні перепиталася, вони казали, що в них мальчишник.
Лена, з ким ти бухала?
Чесно,
Чесно.
Ірку кинув пацан.
І що?
Він виставляв.